Минуле, сучасне і майбутнє – це те, що прагнули показати автори фотопроекту «Про Дніпро». Ходімо подивимось, чи вдалося їм це. Дніпропетровськ фотографували безліч разів, і кожний фотограф, як тільки міг, освідчувався місту в коханні. Саме тому щоразу складніше здивувати своїх колег, друзів і просто незаангажованих глядачів. Однак автори проекту «Про Дніпро» Ігор Співак та Сергій Фомкін спробували вразити дніпропетровську публіку незвичайним підходом до фотографії, запропонувавши новітню технологію фотомозаїки. До проекту увійшло 17 робіт, у яких насправді використано 600 фотографій.
Робіт у такій техніці в Дніпропетровську ще не було. Тому, по-перше, ми хотіли показати види і фотографії Дніпропетровська в саме цій техніці, яка на сьогоднішній день є дуже актуальною у країнах Європи та в інших країнах світу.
Він точно знає, як романтично виглядає наше місто з дахів і в який час його краще знімати. Фотограф Ігор Співак розповідає, що давно фотографує місто і вбачає в цьому певний релакс.
Когда мне вдруг нечего делать или не хочется делать ту работу, которую я должен сделать, потому что она ну, не такая интересная. Я вижу в окне солнце, понимаю, что в этом районе города солнце, делаю себе посыл, что нужно бросать все и ехать срочно снимать город. Еду туда, снимаю, получаю огромное удовольствие собственно, от вот красоты города под разными углами света, но еще удается пообщаться с горожанами.
Фотограф розповідає, що це не спецпроект, адже використовували раніше зроблені світлини. За попередні роки у нього назбиралось стільки фотографій рідного міста, що робити окрему фотосесію не було ніякого сенсу. Залишалось тільки обрати найцікавіші з них. З нами Ігор ділиться, що побачити свої світлини у вигляді такої фотомозаїки не сподівався. Сергій Фомкін не на жарт здивував його.
Он взял и испортил все мои фотографии на самом деле. Вы понимаете? Но как он это сделал? Вот в чем вопрос.
Справді, Сергій Фомкін креативно підійшов до справи і показав Дніпропетровськ інакшим, якимось футуристичним і загадковим. А ще заслуговує уваги ідея проекту – показати місто у трьох часових вимірах: минуле, сучасне і майбутнє. Цікаво переплелось у цих фотокартинах. Про те, як у роботах вдалося відобразити майбутнє міста, цікавимось в автора проекту.
Якщо глядач буде уважно вдивлятись в ті фотографії, із яких створені всі роботи, то він може побачити, що є такі Фотографії є такі частинки, у яких місто відображено в майбутньому. Це ті фотографії, які є в інтернеті, які робили сучасні автори, 3D-модельєри, у яких вони собі фантазували місто майбутнього, і ми ці фотографії включили в мозаїку, з якої створені роботи цього проекту.
Представлену фотомозаїку хочеться роздивлятись і знаходити у ній якісь цікаві і рідні куточки міста. Те, що ці фотокартини ваблять глядача, це вже успіх цього проекту.
Необычная технология, необычная техника исполнения. Они даже сумели передать облака на небе.
Це дуже кропітка праця, я вважаю. Цікаво. Виглядає дуже цікаво.
Мне кажется, это очень необычный подход, потому что каждый в любой из этих работ может найти то, что непосредственно интересно ему, близкий для себя уголок, потому что если смотреть издалека, воспринимается одна картинка, если подойти ближе посмотреть, можно для себя все-таки найти любимый уголок нашего города Днепропетровска.
Интересные моменты, интересные подходы. Ну, посмотрим. Может быть, будет дальше развиваться этот проект.